Ну так як ми говорили, що в цьому відрізку, як говориться, нашої зйомки ми хочемо поговорити про особливості технологій, нашої, нашої, нашої ну, вулика, нашої, так сказати. ну, я не хочу, винахід це, це вже так сказати, не мені судить, як кажуть, время покаже. Але от, наприклад, то, що ну, я тут Віктор Николаячев. Представляли його і на міжнародному рівні, там, на АПІМОДІ, на, на, на журналах ведучих наших так сказав, світових класичних виданнях. Але і зараз просять нас розмістити статті значить, по цьому поводу. Тобто технологія признається, як нашими вченими, як говориться, так практиками, так і. Ну, ми ж як говориться, так і зарубіжними. Але далі діло, поки на, на жаль, не, не особо то йде. Були у нас тут і американці, і турк, грецькі делегації на цій пасіці. Але знов таки, значить, крім цього, значить, ну, що то так сказати, практично запровадження не сильно велике. Ну, я так є у мене послідовники, але дуже це. І я знаєте, от завжди е, оце так ну мислено значить про прокручуєш, а чого, а як, а в чому, а в чому причина, понимаете? І от вже так воно вимальовується, як би казати, що вже понімаєш, що вже суть цього діла. <суміло> ну, по-перше, дивіться, значить, е, ну. Такий от у нас є товариш Гордій, чи як Чепан, він досить відома людина, значить, як хто читає, він і редактором журналу робив, і, і, і сам пасік. він говорить, нову технологію можна тільки винайти тоді, коли винай... відкриється щось нове в біології бджоли. <свят> ну, навірно, і ми завжди, коли я представляю, говорят, а що можна нове винайти вже всі медоносні бджолі нового? Ну, воно дійсно, я думаю, що вже все фактично відкрито, описано і так далі. Але проблема ж не в тому. Проблема в тому, що людина як живе і працює. От, беребусі, посіяли газу і написали. Ну нічого не писали, відходить через газон. тому що ну, Це ж два метри треба ж ступити лишнє. Напишу, що не ходи коло, через, ну, через газон. Все одно ходять. Ну або роблять доріжку, або плюну дай, дай ходять. Да? Через дорогу теж ходять, Говориш, То це ж смертельно опасно. Ну, все одно знаходяться багато, саме, що ходять, а практично більше, да, ходять. Так і тут джоницю воножне ну, життя О. працюють і знаходяться в обіході, як би сказати, да? в, в цьому користуванні, те, що ну зручніше, зручніше. От зручніше лежак. От лежак лежак він і каже. Значить, зручніше так. О. От припустимо є. Ну, Ви знаєте, астрона, значить, формули вулика, там є масань. Ми не будемо, щось, не маємо можливості їх розбирати і немає потребності. Ну, там є всякі відстані, як будується гніздо, як все. Але я з дивуванням дивлюся, що відібрано все, що зручніше. Зручніше. От якась там є формула, припустимо, відстань, яка не забудовується, о його і використовують. Але моя технологія базується на тому, що я взяв те, що природню, є така будова. Втикальна гнізда, я беру вертикальну. Є таке цілісне гнізда, я беру цілісні гнізда. Є це те саме. Але я не просто беру так, ну, як кажуть, то, ну просто що, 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 що це там треба. Але, во перше треба зробити так, щоб було і зручно. Значить, зручніше зробити, так? І по-друге, значить, щоб. ну, це крім зручності, це понятно, зрозуміло, є це те саме, на першому світі стоїть значить, у, у, у людини, да? а потім, друге, ну, є, сказати, що є ж все-таки продуктивність. Продуктивність пасічника, продуктивність бджоли на сім'ї. Ну, знов таки, якщо по зручності, то тут є проблеми, вони не такі зручні. Так? Вони, припустимо, ви бачите, що система в мене вона з вертикальної побудови гнізда. Ну, є на 12-й рамочної, так? Ну, а то вже треті корпуси я познімав, а в трьох корпусах вона йде. Але із цим, і з високим дном. Не фальшивим дном, як от роблять там, значить, ну це теж там тема ми викладали це чому, це, чому високе дно можна зробити тільки при високій рамці гніздового корпусу? Понимаєте? А то все остальне не може бути, помієте? То, тому що вона взяла застрою. А тут вона забудовує 100 міліметрів тільки в крайній необхідності, тобто, коли пішли вже е, Значить, забудовують трутневі соти і трутні, трутні ми можемо контролювати їх, То лізни, толі знищувати, дивитися на закліщення, як кліщ, кліщ у нас є, чи немає. Да? І Плюс розвивається теж. Ми там використовується в тих корпусах, як правило, називається рутовська рамка. Ось на стандартну щену. Не, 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 не то маса у нас так називаємо, винахідів, що просто роблять або більше, або менше. Є розчина, припустимо, 450 на 260. От ми її використовуємо. Знаєте? Значить, є, ну, можна її вертикально, можна горизонтально. Ну, я вже так сказати, восьмий десяток пішов, так уже так стараюся поменше, тобто я ось уже або ці корпуса, вони більш, значить, так сказати, можна ну, легко, або там на Рутовську рамку, вісім рамок тут. Значить, Тобто, от то, що воно, значить, припустимо, не має розриву між корпусами, воно теж не так зручно, як, як в багатокорпусному вулику, тому що там чистіше. Але це не не критично, тому що ми покажемо практично, як у нас я, ну, я спеціально вже фактично це саме а ці оставляв так ну це там трошки може слабші там трохи це оставив щоб зйомка знаєте з цим воєнним станом війною ну не так просто вже проводять бо там ну і нас і зараз ці проїзди не так значить не так вже і легкі а, є проблеми да? а, значить, то есть, покажемо в свідчому ролику, значить тобто Продуктивність бджолосім'ї, вона значна, практично в рази більше. Значить, Але третє питання, ми вже про це колись ролик знімали, що є ж, ну це класичне знову таки, що бджола сім'я дає, ну хороша сім'я, за сезон 120 кг меду. Але 90 кілограмів вона споживає для своїх потреб. Знаєте? Ну і у нас же народ винахідний. А на що їм скільки їсти? Ми замінимо сахарком його побільше дамо. На зиму ми, я а на зиму, як? та ні, ну на зиму, зрозуміло, свято, сахар. Значить, а підкормити потім? Ну, зрозуміло, свято треба підкормити, сахар. І сахар тут потім вже, як говорится, як пішло на пропасть, то вже і сахар, і сахар, і сахар. Во-первых, наставочки вже. Ну, видно, коли, вот, припустимо, ходиш тут і видно, що тут травичка росте, я кошу. А коли у чоловіка тут асфальт викусний, що він кожен день два рази в баночку ставить сахар і каже, що в мене теж настоящий Тобто, Питання, це таке третє, що поки з тим, як з'явився дешевий сахар, о, ну, він зараз прийшов і як і же його не, не так, потім жалуються, що пропали сім'ї, сім'я. Там теж значить, слід сахарний йде, да? то питання меду, фальсифікату, а, ну, і здоров'я бджіл, тому що, хоча ми в принципі, і значить, стало пересікатися із цим питанням. Значить, хоча, от як би сказати, якщо на першому місці можна поставити, о, бо ми от бували на апімодіях, я говорю скоро ап на сьогоднішній день перевелися у ветеринарні збирання, значить, все як лічить бджіл, все як лічить б' там 80% як або або всі 90%. да. Це може я там як біла ворона, що там, значить, виступаю і там розказую, що що треба їх не лічити, а надо їм обезпечити природні умови існування. Вони тоді будуть. І більш ну понятно, імунітет. Це все живе, так і ми з і, вами, і навколишній світ. Він, якщо ви дасте, значить, от я припустимо ці яблуні і садок свій, не бризкаю нічим, як ми кажемо, так? не обробляю взагалі нічим. І він виживає. Він свою, як говориться, там мікрофон, ну і все там, і, і корисний є, і ба і Хватає і яблучок, я вам скажу, що і навіть буває і, і яблуні ламає. Так і тут, якщо у нас буде сильний імунітет з вами і і, теж, то вона буде виживати, і ми не будемо ці. Ці кілограми палити, як зараз показують, обробляють. Їм достатньо, якщо ми там допоможемо, якимось ефірною олією, якимось там настойкою полоневою. Кроме того, що із корпуса з гніздового я меду для товару не беру, а беру тільки от з верхніх корпусів знаєте, для, ну, для споживання. Я, якщо там остаються залишки, то то я значить, їм значить, ну, там, на наступний рік там, чи, чи на весь перепере пере, пере і, і даю виді підкормки чи те саме. опять медовою ну, сітю так, ну, сахар, медовий сіттє, там, як ми говорю оце значить дуже питання таке і, і тут ми забезпечуємо кроме того гусько-висока рамка яка тут виконує, і, і, і сама конструкція вона забезпечує ну це це не моя, як говориться, я тут можу зсилатися, нема, нема такої людини, яка б це заперечив, що на вузько-високій рамці розвиток сім'ї, а плюс тут ще що це високе дно, встаті, це дуже дуже Ось таке, те, що там дно. А воно, коли ви садите, припустимо, значить у той же, так називаємо Дадановський да, то він, вони одразу ходять, готуються тікати. А тут вони активно розвиваються і знають, що в них завжди є запас, запас для розвитку. Знаєте, вони ще не готову. тут же понятно зрозуміло, що руїння це там одна із причин там, тіснота і неправильна будова значить, цього а, Але це дуже важлива і зимівля, і розвиток, і їхня. Значить, значить імунітет. Те, що ця технологія беззаперечно продуктивніша, навіть питання, навіть якщо так от дивишся, то те, що я спостерігаю, те, що я займався, то і близько цього немає. Але є два маленьких нюанси. зручності і... Заміна, так сказати, <смірш> що для того, щоб як, як, які б сім'ї не були, які б вони не те саме, а треба, крім всього, ще медоносну базу. О. А навіщо цим, цим заморочуватися? Да? Можна ж сахарком і вже от, ну. Тут сказать, разновидность самого варення, самого новарення, яке так сказати, дуже любить наш країнську, полюбив наш український народ. Да? Значить, от він вже глянеш на базарі, от особливо перший мед, він там хорошо йде і це. І стоять і молоді і хлопці, і старі вже. І такої голіми сіропи стоїть, що ну прямо мені кажеться, що вони... І бджолам його не давали, наколотили і стоять. Ну а що там, народу якби дешевше. А тут, у тут мене, припустимо, я оптом не здаю, а, а, ну, хоча ми виставляли на, на пімоді свої зразки, значить меду. Ну, якщо так чесно кажуть, то... Там трошки трошки воно вирішується не, не, по, не по тих якісних боятах. Про Боже, ті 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 меди, що виставлялися теж на, на мед. Не по тих показниках. Помінете, значить там вже хто виступить спонсором, більше більше, як говориться, на сьогоднішній день перевратилися ці Апімонді і всі останні на Значить, ми так і особливо не рвемося на них. О, хоча на Ютубі, те, що ми викладаємо, теж дуже багато, конечно, такого води, ні про що, не компотенту, починаючи того, як розпалити димаря і говорится, боротьбою з осами. Ну, Хоча це я вам скажу, що на сьогоднішній день одна із головних проблем. Це, статі, оси теж, осінь, не ну, треба їх недооцінювати, вони теж дуже приносять великий значит, збиток. Це на осінь у нас дві проблеми, що обробляються поля для того, ви знаєте, що проводять обробку десифікатами, там, чи як вони називаються. Я не агроном. І воно попадає ну, і на навколишнє середовище. Там, зараз у нас дуже ну, обочине, все світе. і досі світе. солотарник канадський, і, та і, і соняшник добре знищує те саме. Ну, 20 тисячі, ще носить ці, цей пилок. І соняшник добре насаде нам бджолу, значить, що виходить практично зношена, значить, і немає одна, бачите, молода пчела осталася. А, значить, а крім того, що ще оси, значить, вони, якщо видно, так вони ось сейчас вже повзують тут, пошукують пропавших на бджолах. Значить, є Тобто Я вже дуже уділяю цьому увагу і слідить. За людком ще, щоб вони в сім'ю не попадали. Якщо вони починають попадати в сім'ю, то то вже біда. Надо, треба дивитися, тому що там вже будуть подальше за, за ними прийдуть, ну, роз, розграблять сім'ю. Значить, то теж треба і є ролики зняти і всьому. Значить, в общем, ми ще наступним етапом покажемо вам а, а, в натурі, як ми розібрати і, і вулик. Ну і тоді ще поспілкуємося.